Я вітаю вас в українському сервісі інформаційних новин. Мене звати Анастасія Лугова. Сьогодні восьме грудня і ми починаємо. Президента України Володимира Зеленського та Дух України визнали людиною року за версією «Таймс». Зеленський заслужив місце в історії завдяки своєму надзвичайному прояву лідерства та сили духу. Окупанти знесли унікальний санаторій «Зорі України» у Криму. Шедевр архітектури тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року варвари підірвали, щоб звільнити місце під забудову. Відбувся черговий обмін полоненими. У День Збройних сил України додому повернулися шістдесят наших захисників. У Енгельсі, де знаходиться авіабаза під Саратовим, включили сирену повітряної тривоги. Це саме та авіабаза, куди нещодавно прилетіли наші Б П Л А. Міський голова Дніпра анонсував демонтаж пам'ятників у місті, зокрема Пушкіну, Ломоносову і Горькому. А зараз ви бачите кадри із Бахмуту, найгарячіша точка на фронті, де відбуваються найкривавіші бої. Наші просунулися вперед. Вчителька з Хмельниччини провела урок із відділення поліції через відсутність світла. Сурові українські реалії. Тисячі мертвих дельфінів викинуло на берег Чорного моря. І це лише мала частина руйнівних наслідків. Російська війна має величезний вплив на диш-, дику природу нашої країни. п'ятдесят тисяч дельфінів померли внаслідок військових дій Росії. Працівники одного з національних парків збирають докази цих злочинів і мають намір притягнути Росію до відповідальності за екоцид в Україні.
Я тримаю в руках зараз дельфіна білобочку, це череп дельфіна, який загинув щонедавно від військових дій, від орків, які в великій кількості були в цьому північно-західному частині Чорного моря. Ми оцінюємо, що в результаті цієї війни загинуло якнайменше п'ятдесят тисяч дельфінів.
Все це може мати безповоротні наслідки. Цей вид дельфінів може зникнути з обличчя землі.
Ця війна, вона показала різні грані цього життя. І, і дуже прикрі грані, але є і те, що ми почали цінувати кожну мить, кожну діляночку, кожного птаха, і ми будемо робити все, щоб ми збереглись, зберегли природу, зберегли Україну.
На Донеччині неподалік окупованого Тореза вантажівка російських військових розчавила маршрутку з цивільними. шістнадцять людей загинуло.
шістнадцять людей загинули у жахливій Д Т П на трасі між окупованими Шахтарськом та Торезом на Донеччині. Вантажівка російських військових буквально розчавила маршрутку з цивільними. Про це повідомляє журналіст Денис Казанський у Телеграм. Відео з місця Д Т П у Шахтарську. Російська військова вантажівка з літерою В зім'яла маршрутку як консервну банку. Шансів вижити у пасажирів було небагато. Не сумніваюся, що винними оголосять самих цивільних, а вбивцям мешканців Донбасу нічого не буде. Ось побачите, пише журналіст. Україна, Литва і Польща в межах міжпарламентської асамблеї підписали важливу спільну декларацію, заявив голова комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва Олександр Мережко. Представники трьох країн – Литви, Польщі та України – підписали декларацію міжпарламентської асамблеї трьох парламентів. Він складається з тридцяти пунктів.
Дуже потужний текст декларації Міжпарламентської асамблеї трьох парламентів України, Литви і Польщі. Він складається з тридцяти пунктів. Це дуже, я б сказав, дуже потужний сигнал. В тексті цієї декларації йдеться про підтримку України, підкреслюю, всеосяжно, як там сказано в тексті, підтримку України. Йдеться про те, що перемога України над державою-агресором, над Російською Федерацією, як говориться в тексті, має життєве значення не тільки для України, але також для всієї Європи. Також в тексті декларації підтримується те, що Україна має стати якомога скоріше і членом Європейського Союзу, і членом НАТО.
Також керівник апарату Верховної Ради України В'ячеслав Штучний та керівник канцелярії Сенату Республіки Польща Адам Нємчевський підписали меморандум про співпрацю у Вільнюсі, Литва. Документ завізували у присутності очільників парламенту України та Сенату Республіки Польщі Руслана Стефанчука та Томаша Гродського.
Raz i tematów zawsze było
Основною темою, на якій ми зосередилися, були питання, пов'язані з обороною України, а також з майбутньою перемогою України у цій війні.
Ukrainy, wojnie.
Що має зробити весь демократичний світ, щоб допомогти Україні у цій перемозі? Ми розуміємо, що Україні насамперед потрібна мілітарна допомога, постачання озброєння.
Potrzebna jest pomoc w każdym względzie, przede wszystkim militarna, dostarczenie broni Ukrainie. My jesteśmy świadomi, że Ukraina walczy świata, również o swojej ojczyzny, Polski.
І так, як колись президент Качинський сказав е, у Тбілісі, е, якщо е, ми не стримаємо імперіальних засіхань Росії, то вони кінець кінців доторкнуться також нашої держави.
Bo to, co powiedział kiedyś prezydent Kaczyński w Tbilisi, że jeżeli Rosja swoje imperialne cele będzie
І Україні також потрібна гуманітарна допомога, тому що Україна має вісім мільйонів біженців. І у зв'язку з тим ми, ми будемо, ми робимо все для того, щоб таку допомогу Україні надати, щоб солдати, які борються на передовій, не переживали за своїх рідних.
Potrzebne, żeby żołnierze na Ukrainie mogli spokojnie walczyć.
Ага.
Зокрема, меморандум передбачає співробітництво задля підвищення ефективності роботи парламентів та всебічної допомоги Україні. Президент України Володимир Зеленський нагородив українських військових, які мужньо та самовіддано захищали суверенітет України під час боїв на Харківщині.
Шановні присутні, бажаю здоров'я. Шановні панове офіцери, військові, солдати. Сьогодні маю честь бути тут, нагородити кращих з кращих. Хоча, в принципі, вважаю, що у нас на фронті всі найкращі. Тому я всіх вас і всіх наших військових вітаю з таким важливим святом, з Днем Зе Се У, Збройних сил України. Сьогодні так вийшло весь день ми на сході нашої держави, починаючи з Донеччини до Харківщини. І я думаю, ми всі розуміємо, що сьогодні найскладніше на сході. Дякую вам за ваше служіння, дякую за те, що бережете нашу державу, наших дітей, всіх дітей України, а це значить, що буде життя у наступних поколінь.
Володимир Зеленський вручив військовослужбовцям ордени та медалі. Військові мужньо і самовіддано захищали суверенітет і територіальну цілісність України на Харківщині під час повномасштабного вторгнення Росії. Присутні вшанували хвилиною мовчання пам'ять загиблих у повномасштабній війні проти Росії. Президент зазначив, що Україна завжди пам'ятатиме їхній життєвий шлях і героїзм. шостого грудня відбулася одна восьма Кубку світу в Катарі. Уболівальники збірної Марокко розтрощили міста Європи після виходу марокканської збірної до одної четвертої чемпіонату світу дві тисячі двадцять другого року. Чемпіонат світу дві тисячі двадцять другого року можна назвати успішним для збірної Марокко. Команда вдруге в своїй історії пробилася до плей-офф, а потім встановила власний рекорд, пройшовши до чвертьфіналу. Вболівальники збірної Марокко раділи на трибунах під час матчу. Багато хто з них назвав перемогу найкращим моментом свого життя. Марокканці бурхливо відзначали успіх своєї збірної та влаштували масштабні заворушення та погроми по Європі. Здебільшого дісталося Іспанії.
У Більбао сотні марокканців пройшли центром міста, розбивши на своєму шляху чимало вітрин. Зіткнення з силами охорони правопорядку було зафіксовано у Гранаді, де місцеві марокканці палили піротехніку та билися з поліцією. Інциденти з псуванням майна зафіксували у Севільї, Сеуті, Лондоні та Парижі. Нагадуємо, що у матчі одна четверта фіналу збірна Марокко зіграє проти Португалії, яка напередодні розгромила Швейцарію з рахунком шість один. Поєдинок відбудеться у суботу десятого грудня о сімнадцятій нуль нуль за київським часом. А на цьому у мене все. З вами була Анастасія Лугова. Зустрінемося о чотирнадцятій тридцять. Обіймаю кожного українця і пам'ятаємо, що разом ми сила. Слава Україні! Слава Зе Се У!